Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, триваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні відео з Овчарове. Це середина Боснії і Герцеговини, де поставили таку файну статую Михайла Архангела. Ну і сьогодні було посвячення цієї статуї. Таких статуй буде 7 в Боснії і в Хорватії. Таку ініціативу проявила спільнота Воїни Марії, хорватські, хорватсько-боснійські. Ну і ставлять ці такі статуї на оборону та на захист землі, народу. Нам також треба, як українцям, ініціативи такі проявляти. Ну, але може зараз не наразі, але коли воно було наразі, та? Ленінів позносили, то замість Ленінів треба було поставити Архангелів Михаїлів. Ну, і ще у нас все попереду. Зайшли ми в Адвент, дорогі. Сьогодні беремо послання 25 грудня 1986 рік. Дорогі діти, і сьогодні я дякую Господеві за все, що робить для мене, особливо за цей дар і що й сьогодні можу бути з вами. Дорогі діти, це дні, в яких Отець дає особливі благодаті всім, хто відкриває серце. Я благословляю вас і хочу, щоб і ви, дорогі діти, пізнали благодаті і усе віддали в розпорядження Богові, щоб Він через вас прославився. Моє серце дбайливо супроводжує кожен ваш крок. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і понеділок починаємо знову з молитви, з боротьби. Маємо групу WhatsApp, нагадую, по понеділках є таке в описі під відео посилання на WhatsApp-групу, де можна доєднуватись до молитви. Також люди, бачите, проявили ініціативу, моляться і маємо змогу долучатися. Також інтенції складати туди, тобто прохання свої писати в ту групу, молитися, роздумувати, знайомитися. Марія сьогодні каже: я дякую Господу за все, що робить для мене. Марія, бачите, дякую Господу також за що робить для мене, робить для Марії. Дає змогу тут об'являтися, та? Дає змогу нести ці слова, ці об'явлення, власне, ці послання. Особливо за цей дар, і що сьогодні можу бути з вами. Це дар. Для Марії це дар, бо вона каже: люблю вас, діти, і для мене дар, коли можу бути з вами. Дорога дитинка, це дні, в яких Отець дає особливі благодаті всім, хто відкриває серце. Бачите, Отець дає всім особливі благодаті.
Всім. Тільки є одне але. Хто відкриває своє серце? Чи відкрив те твоє серце? Чи відкрив ти сьогодні своє серце? Чи відкрите твоє серце? Давайте в цьому часі Адвенту будемо відкривати своє серце на ці всі благодаті, які Отець хоче дати всім. Я благословляю тебе і хочу, щоб ти, дорога дитино, пізнав благодаті і усе віддав розпорядження Богові. Коли пізнаєш благодаті, то усе, усе віддаєш в розпорядження Богові, щоб Він через тебе, через мене прославлявся. Марія про це говорить. Бо коли пізнаєш ці всі благодаті, все інше вже не має значення. Все інше вже не цікаве, все інше стає прісне, несмачне. Бо коли пізнаєш Божі благодаті, хочеш уже все віддати. І віддаєш в розпорядження Богові, щоб Він прославлявся. Через мою працю, через моє життя, через мій стиль життя, через моїх приятелів, через мою сім'ю, дітей і далі, і далі, і далі. Моє серце дбайливо супроводжує кожен твій крок, Марія каже. Моє серце супроводжує кожен твій крок дбайливо. Тому дякуємо сьогодні Марії, яка нас супроводжує і буде супроводжуватися в часі цього адвенту. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Овчарове. Па-па.